тринадцяте серпня, і в нас на пасіці відбувається останній переїзд на останній завершальний медозбір. Тож бджілки, які були на соняшнику, ми вивозимо на золотарник. І завдання перед цими бджілками стоїть принести ложечку меду нам і загодувати себе на зиму. Тому в цьому році будемо старатися, щоб бджілки зимували на меду. Так як в останній час роботи дуже багато, оскільки скачуємо меди, гречку, соняшник, тому до даного переїзду готувалися дуже швидко. І це єдиний переїзд в цьому році, де ми переїжджали в більшості з надставками, які були з медом. Так, що, звичайно, відчувається на руках, бо однокорпусний вулик легко носити, а сьогоднішній переїзд був важкуватий. Так як у нас багато дощів падає, то, бачите, сьогодні ми застрягали, тільки з'їхали в болото і бачите, як машина просіла. От, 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 от так машина просіла, мусили носити трошки далі. Трошечки з пригодами, потім як дьоргнули прицеп, бачите, така пригода вперше з нами трапилася. З-під ремня вискочив вулик, от, розсипався. Так, зараз, зараз бачите, ми, якщо щось таке трапляється десь колись, даємо можливість бджолам заспокоїтися і зараз розпалили димар і підемо спокійно зараз е, зберемо даний вулик. І так, значить, доставляти будемо е, вулики, які сильніші, які вже заповнили повністю надставку. Ми ще їм кинемо одну надставочку і будемо надіятися, що вони ще нам її принесуть. От, і більше вулики, власне, які мають зараз десь на дві третини повні надставки, ми вже нічого не будемо доставляти, вже дамо, хай вони допечатають. От, вже, в принципі, сезоном ми задоволені. Тому, тільки знявши надставки, які будуть заповнені, будемо відразу тут на місці обробляти бджіл від кліща. Адже те, як ми зараз будемо діяти, впливає вже на наш наступний сезон, на те, з чим ми підемо в наступний рік. Тому зараз потрібно бути максимально зібраним, старатись не втрачати ні хвилинки. Роботи дуже багато, і скачувати мед, і перевозити бджоли, і обробляти бджоли. Тому все маємо робити вчасно, швидко, ретельно для того, щоб в наступному році знову тішити і своїх клієнтів новими медами, от, і себе високими результатами. Ось така тут місцевість. Все заросло бур'янами, тут торфовища. І, власне, тут завершується наш сезон. Якось я зовсім не сподівався, але тим не менше ми чекаємо на трактор. Так, місце нашої пригоди завдяки шутру, який тут знайшли, успішно покинули самі без трактора. Такі сьогодні пригоди з половини восьмої, і от зараз у нас десь коло половини четвертої ми вибрались. Сьогодні в нас буде останній переїзд, останній виїзд на медозбір. Сьогодні будемо дозабирувати бджілки з соняшника і вести їх на золотарник. шістнадцяте серпня, ранок, десь вже по шостій годині ми завершуємо переїзд. Сьогодні, сьогодні загрузили в машину і на прицеп близько, не близько, а шістдесят і тридцять два, дев'яносто дві сім'ї. Ось розгружаємо. Сьогодні переїзд відбувся успішніше. Так, друзі, сьогоднішній раночок ми зустріли на золотарнику, тож в цю ніч вдалося успішно перевезти, не застрягнути. дев'яносто дві сім'ї перевезли. Ось вони розташувалися на точку тут, так, щоб я не впав. Ось, з попереднього переїзду там стоять бджілки. Ось така тут місцевість, такі болота. Ну що, тепер, тепер будемо надіятись, контрольна вага вже показала зараз на вулику, який стояв без наставки, півтора кілограма за два дні. Будемо надіятись, що з доставлянням наставочки трошки збільшиться місце і е, принос збільшиться, можливо, хоча б до кілограма. От. Ну і мають ще вони, може, днів десять-дванадцять, щоб поносити тут мед. Е, та й далі будемо їх обробляти. Так, такий переїзд, така остання кочівля в цьому році. Всім дякуємо за увагу і до зустрічі е, у нових відео на каналі ПравДивоМед.